Друзі, всім великий-великий привіт! Як завжди, я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Як бачите, друзі, мої орхідеї, які знаходяться в будинку мами, вже стоять чистенькі намиті. Трошки я зробила їм теплий душ, ось такі приємні водні процедури. Ось так вони після них виглядають. У нас, друзі, тепло. Також вікно відкрите на провітрювання, тому водичка, яку ви зараз бачите на листочках, вона дуже скоро просохне і жодної шкоди орхідеям не нанесе, тому що дуже багато хто боїться душувати орхідеї, оприскувати. Але якщо дотримуватися певних правил, а саме, щоб під час ось таких водних процедур, як оприскування або душування орхідей теплою водою, в будинку було тепло, щоб було багато свіжого повітря, щоб була хороша циркуляція цього повітря, і вашим орхідеям жодна гниль не загрожує. Навпаки, я вам скажу, і багато хто з вас, хто слідкує за моїм каналом, за моєю колекцією, ви знаєте, що ось такі водні процедури я проводжу для своїх орхідей дуже і дуже часто, як полив душем, так і оприскування орхідей по листу. Мої орхідеї вже до цього звикли, і, як ви бачите, вони дуже швидко ростуть, розвиваються, стають хорошими, міцними. Знаєте, сьогодні їх поливала, як я вам вже сказала, і вже знову кинула оком на декілька орхідей, які вже потрібно буде пересадити. А саме це орхідея Sunset Love. Вона, друзі, зараз в активному рості. І дивіться, скільки часу вона квітне, скільки часу вона тримає свої ось такі красивезні квіти, друзі, ароматить просто неймовірно. Я віднесла її саме сюди, до будинку мами. Дуже тривалий час вона стояла у мене на стелажі, ви також могли її бачити у попередніх відео. Не знаю, друзі, як ароматить ця орхідея вам, який запах ви відчуваєте від цієї красуні, але, знаєте, коли я підходжу до неї, то вона мені чимось нагадує такий медовий, приємний аромат. Ну, я не знаю, це я так відчуваю, можливо, ви цей аромат відчуваєте по-іншому. І як ви вже могли помітити, дивіться, не дивлячись на тривалий, так, вже один бутончик я пошкодила, але не дивлячись на те, що вона квітне тривалий час, вона на кожному із цвітоносів дорощує новенькі бутони для нового цвітіння. Ось така старанна дівчинка, ось така красунечка. Цю орхідею я вже придбала цілком дорослою, але, можливо, ви пам'ятаєте, я говорила вам, що ще на початку свого захоплення я придбала також була орхідею підлітка цього сорту. Вона у мене навіть декілька разів квітла, а потім ні з того, ні з сього скидувала кореневу, і нарешті потім я наростила їй хорошу кореневу систему, і Буквально на днях я її вже відправила до новенької власниці. Ось така красива історія. Думаю, що орхідея цього сорту у нової власниці також буде рости так гарно, як вона росла і в мене, буде чудово розвиватися і тішити свою новеньку власницю. Тож, орхідею Sunset Love вам показала. Ось така вона красунечка. Бачите, я також не боюсь поливати квіти водичкою, тому що чула також таку інформацію, що після того, коли на квіти орхідей потрапляє вода, то вони дуже швидко відцвітають і орхідея скидує ці квіти. Як ви бачите, ця орхідея вже навіть не пам'ятаю, скільки разів була полита методом душування. Майже кожен раз, коли їх треба поливати, то я їх поливаю тільки душем. І, як ви бачите, квіти всі на місці, орхідея чудово себе почуває і їй все подобається. Потім, друзі, наступна орхідея, яку я вам хочу показати, це недавно придбана красунечка. У неї дуже красива назва, а називається вона Пасаж. Дивіться, ось цей листочок вона вже наростила в моїх домашніх умовах. Зараз у неї також в активному рості новенький листочок. Також у неї дуже гарно пішли в активний ріст, бачите, корінчики. Ось цей магазинний, ну, з яким я придбала цю орхідею, він був закуклений, дивіться. І там на місці одного корінчика з'являються одразу два. Новенькі пішли від шиї. І саме ця орхідея претендент номер 2 на пересадку. Обов'язково фото цвітіння вам даної орхідеї вставлю. Не знаю, поки що вона не випустила мені ні цвітоносика, ні пробудила сплячу бруньку, але думаю, що цю ситуацію вона дуже швидко виправить і потішить нас своїм красивим цвітінням. Ну, якщо це буде не літнє цвітіння, то вже восени вона точно випустить мені цвітонос, і ми зможемо насолодитися разом з вами її красивим цвітінням. Потім, друзі, його величність котик. Це саме, друзі, той котик, якого я вам показувала, що трошечки я для нього змінила була посадку. Він ось так чудово себе почуває, корінчики також в активному рості. Ось тут новенькі знову з'явилися від шиї. Ось попередні, які з'явилися, направляють свій ріст активно вглиб туди посадки. Бачите, біля ось цього корінчика там з'являється ще один. Ну, як ви бачите, листочок в активному рості, в горщику. Ну, трошечки, звісно, вона полита і важко буде розгледіти. Бачите, корінчики також в активному рості. Ось такі вони красунчики. Дуже їм сподобалось Після того, коли я трошечки замінила ґрунт, посадила заново дану орхідею, тому що у неї не дуже була хороша коренева, вона стояла на такому невеличкому нарощенні, і коли я побачила, що моя орхідея «Дикий котик» пішла в активний ріст, то, звісно, я трошечки ті корінчики, які з'явилися на поверхні, опустила вниз. Ґрунт промила, більшу частину ґрунту я повернула на своє місце, і орхідея ось так себе почуває. Після пересадки вона випускає ось такий красивезний просто цвітоносик. Дивіться, дає ось такі додаткові розгалудження. Інший, друзі, котик, до речі, який стоїть у мене у вітальній кімнаті, також випустив спочатку один цвітонос, а днями я робила для них полив і побачила, що паралельно першому цвітоносу з'явився ще один. Тож мої дикі котики будуть квітнути у всій своїй красі. Якщо чесно, вже з нетерпінням чекаю на їхнє красиве цвітіння. Тому котик у будь-якій колекції, чи це велика колекція, чи маленька, обов'язково повинен бути. Ну, це така моя особиста думка. Потім, друзі, також новиночка, яку зовсім я недавно придбала. Після покупки орхідея мені випустила ось цей новенький листочок, який вона вже наростила ось до такого розміру. Кореневу вам зараз не покажу, але вона, повірте на слово, там шикарна. Просто якщо буду діставати цю орхідею, можливо, зачеплю цвітоносик дикого котика і нашкоджу йому, а мені цього б не дуже хотілося. Але що, друзі, вам хочу сказати. Так, ось цей цвітоносик, який ви зараз бачите, це цвітоносик магазинний, обрізаний, бачите? А це, як ви вже помітили, погляньте, яка краса. Ось такі два шикарні, просто неймовірні цвітоноси із пробуджених бруньок. Дивіться, ось одна пробуджена брунька, а ось інша. Фото, друзі, цвітіння вам вставлю, що це за цвітіння і як виглядає дана орхідея. Але я вже, друзі, уявляю, коли ось ця вся краса розкриється, бачите, скільки бутонів. І це ще не все. Ви бачите, що кінчик цвітоносів, як на одному цвітоносі, так і в іншому, вони ще в активному рості, і орхідея там залюбки формує додаткові бутони. І я собі ось цю вже красу уявила в голові, як ця картина буде виглядати, і знаєте, це буде щось просто феєричне. Дай Бог, щоб все було добре, щоб сюди ніхто мені не лазив, не зламав, не дай Бог, ось ці вудочки просто шикарні із цвітоносів. Ну, одним словом, сподіваюся на краще і з нетерпінням чекаю розкриття бодай одного бутончика, і я обов'язково цією радістю поділюся разом з вами.
Ну, тут у мене, друзі, красунчик Юпітер. Після пересадки пересадила я його у подвійний горщик, бачите, його бірочка. Нарощує зараз активно листочок, нарощує новенькі корінчики. Також він у мене гігант, тому я діставати його не буду. Цвітоносика поки що нема, тому нічого, якщо чесно, і показувати. Ну, бачите самі, який він у мене слоник, листячко є, новеньке нарощує, ну і, звісно, мені нічого не залишається, як чекати на його цвітіння. Потім, друзі, думаю, цю красунечку ви впізнали по її вигляду і ось цих старих набряках. Це, ви знаєте, що це у мене орхідея під назвою Cover Girl, в перекладі дівчинка з обкладинки. Бачите, у неї після пересадки, ну, коли я її пересаджувала, у неї була діточка, тому що, бачите, у неї в домашніх умовах чогось у мене виріс ось такий вигнутий листочок. Так, погано вам буде, мабуть, видно, але ось так він виглядає. І після цього листочка новенькі не з'являлися. Я так розумію, що це для даної орхідеї, як, знаєте, стоп-лист, як коли у орхідей травмуються точки росту, і вони після цього випускають дітей. Ось така у мене просто шикарна ось ця дівчинка з обкладинки, ось таке у неї шикарне листячко. Як я вже сказала, вона одну діточку випустила. Потім я зрозуміла, що в магазинному горщику їй буде дуже тісно. Ну, і дорослій орхідеї, і дітоці. Я її пересадила у ось такий прозорий горщик. Все йшло дуже добре, поки я одного разу не побачила, що у дітки мені не дуже чогось подобаються листочки. Я обробляла потім шию діточки Максимом. Вона ще деякий час стояла без змін, але потім я побачила, що її стан погіршується, і я вирішила, не ризикуючи здоров'ям мами, щоб, не дай Бог, мама від діточки не захворіла. Я легенько ось цю діточку зрізала, місце знову обробила Максимом, де у нас була прикріплена діточка, саме тому ви бачите ось таку червону шию. І зовсім через деякий час, зовсім пройшло дуже мало часу, і дана орхідея випустила новеньку діточку. Вона вже, друзі, має три листочки. Це найперший, який з'явився, ось цей малесенький. Потім це вже другий, і зовсім недавно орхідея випустила третій листочок. І зараз, друзі, я акуратненько її хочу дістати і показати вам її шикарну кореневу систему. Вона, друзі, мабуть, з моменту пересадки не припиняла ріст корінчиків, мабуть, ні на хвилинку. Вони постійно в активному рості. Так, трошечки взяла її зручніше. Бачите, корінчики, вони повсюду, вони в активному рості. Ось так вони гарненько виглядають. Сподіваюсь, вам там видно. Ось такі вони красиві, трошечки їх полила.
Ну, і одним словом, ось так даній орхідеї сподобалась новенька посадка, і ось так вона розвиває в ній свої корінчики. Так, поставила її на місце, але знаєте, коли діставала її з підвіконня, коли відносила до ванної кімнати на полив, оглядала її з кожної сторони, чи не випустила мама цвітоносик, чи, можливо, у діточки з'явився новенький цвітоносик. Але, на жаль, цвітоноса я таки не знайшла. Ну, нічого, нехай діточка підростає. Ну, а квітнути, звісно, вона ще встигне. Але все ж таки дуже хочеться вже побачити цвітіння у виконанні ось цієї неймовірної орхідеї. Ну, друзі, коли вже ця красунечка ось тут стоїть, звісно, я вам її покажу, тому що вона все одно потрапляє в кадр. Друзі, ви не повірите. А можливо, й повірите, це орхідея моєї сестри. Одна із тих, які я буквально місяць тому, ну трошечки більше місяця, забрала від своєї сестри на догляд, тому що ви, ну, хто бачив це відео, ви бачили, в якому стані я їх принесла додому. І саме ось ця красунечка квітне вже ось так пишно, із задоволенням доростила новенькі бутони. Ось такий сформувала красивий каскад. А ось цю всю частинку, ви пам'ятаєте, це я не зрізала цвітоносик. А ось цю всю частинку, яку ви бачите, орхідея, на жаль, скинула квіти, бутони, і в сестри вона не квітла. А в мене вона ось так швиденько доростила новенькі бутони, сформувала ті, з якими я її забрала від сестри, і ось так зараз класно квітне. Але думаєте, це все? Дивіться, вона вже в моїх умовах випускає другий листочок. Я її ще не пересаджувала. Але, якщо чесно, дуже хочу, навіть не дивлячись на те, що вона квітуча. Потім, друзі, забирала її на полив, побачила ось таку картину. Це не основний цвітоносик, це я обрізала старенький цвітонос, і там залишилася одна спляча брунька, і на ній орхідея пробудила. Ну, і орхідея пробудила цю сплячу бруньку і формує на ній бутон. Але, друзі, це також ще не все. Дивіться. Так, бачите? Так, нічого ви не бачите. Так само, як і я. Мені так тут трошечки незручно. Бачите, ось тут з пазух стирчить. Це новенький цвітонос. Я коли, друзі, цю картину побачила, я не повірила, якщо чесно, своїм власним очам, тому що, якщо чесно, для мене в радість і ось ця краса, що ось ця красунечка нарешті квітне, нарешті показала свої красиві квіти. Але на ще один цілком новенький цвітонос і той з пробудженої бруньки я взагалі не очікувала.
Але вже, друзі, вкотре переконуюсь, наскільки наші орхідеї дивні створіння, наскільки вони нас можуть дивувати. Ну, але, знаєте, мабуть, це і очевидно, коли орхідея потрапляє в такі умови, де їй все подобається, де їй все підходить, коли вчасні поливи, хороші просушки, також правильне підживлення, то їй, звісно, нічого не залишається, окрім того, як рости, розвиватися і квітнути. Ну, що нам і довела дана орхідея. Так, від орхідеї під назвою Преторія переходимо до наступної чарівної красунечки, у якої зараз корінчики в активному рості. Листочок також вона недавно випустила, і він вже досяг ось такого розміру. Це неймовірна красунечка під назвою Нарбона. Також новенького цвітоносика в цьому сезоні вона не випустила, але пробудила на попередньому зрізаному цвітоносі, на якому вона квітла, дві сплячі бруньки і формує на них ось такі гарненькі бутончики. Я бачу, що тут щось буде дуже схоже на розгалудження, але все одно цвітіння, як ви бачите, буде, або, правильніше сказати, обіцяє бути красивим та пишним, тому що це ще також не все. Орхідея продовжує дорощувати ось цей цвітоносик. Тут ще буде сформовано, ну, не скажу точно скільки, але буде певна кількість ще додатково сформованих бутонів. Ну і цвітіння даного сорту також буде дуже красивим. Так, друзі, біля нарбони, погляньте, вже випускає мені новенький домашній листочок, це недавня покупка. Донедавна, я вам скажу, вона тримала своє магазинне цвітіння. Це, друзі, та орхідея, яку я купила у Віталіни, яка називається Пікассо. Дивіться, це її зрізаний магазинний цвітоносик, і погляньте, що вона робить далі. Вона знову пробуджує сплячу бруньку, хоча, мабуть, пройшло тижнів, ну, зо два, це максимум. Пройшло 2 тижні від того моменту, коли я їй зрізала ось цей цвітоносик, і вона пробуджує знову сплячу бруньку і готується до новенького цвітіння. Ось так виглядає дана красунечка, ось так вона тішить мене своїми результатами. А це означає, що їй мої умови до вподоби. І, звісно, вона в цих умовах хоче квітнути і тішити свою господарку, тобто мене. Потім, друзі, ще одна неймовірна красунечка, яка вперше буде квітнути після пересадки, хоча в домашніх умовах вона вже квітла декілька разів. Це, друзі, просто ось такий неймовірний гігантик. Це орхідея під назвою Альбуфейра. Бачите, у неї два ось такі зрізані цвітоноси. Ось тут вона пробудила сплячу бруньку. Ось тут в неї такі цікаві корінчики. Бачите, також був старий обрізаний корінь, і з нього розкуклилися два ось такі молоденькі новенькі корінчики. Дивіться, Ось тут з пазух визирає цілком новенький цвітоносик. Також орхідея знову випустила новенький листочок, який активно нарощує. І знаєте, друзі, що я побачила, коли поливала дану орхідею? Бачите, на цьому цвітоносі, ось тут, на цій сплячій бруньці, нічого немає. А ось тут внизу, бачите, зелена така брунька. Знаєте, я вже бачу, що це буде не цвітоносик, тут буде діточка. Це остання сама нижня спляча брунька. І я вам говорила у своїх попередніх відео, що люблю залишати такі невеличкі відрізочки цвітоносів, на яких залишається або одна, або дві сплячі бруньки, тому що орхідея дуже любить на самих нижніх бруньках випускати діточок. І, як ви бачите, моя красунечка Альбуфейра, вона цілком здорова. Бачите самі, вона активно нарощує молоденькі листочки, також в активному рості в неї молоденькі новенькі корінчики. Також орхідея збирається квітнути, і паралельно цьому вона випускає ще і діточку. Тому, друзі, ось така красунечка моя Альбуфейра, ось така старанна дівчинка. Також дуже шикарна в неї коренева система після пересадки. Але, друзі, детальніше я вам покажу, мабуть, її кореневу у наступних відео, тому що, ну, <laughs> бачите самі її розміри, і мені трошечки незручно і камеру тримати для того, щоб вам все знімати і діставати орхідеї з підвіконня, щоб не травмувати ті орхідеї, які стоять по сусідству. Ну, думаю, що наступного разу точно вам покажу кореневі системи тих орхідей, яких не показувала вам сьогодні. Але думаю, що все найцікавіше я встигла вам сьогодні показати. А що нам, друзі, ще потрібно для неймовірного щастя і насолоди від наших орхідей, як листочки в активному рості, як корінчики в активному рості, як поява новеньких цвітоносів, так з радістю насолоджуємося тими цвітоносами, які продовжують тримати квіти на протязі вже тривалого такого часу. Ну, друзі, вкотре вже повторюсь, що коли правильно створені умови для наших орхідей, то вони і виглядають належним чином. Хоча, друзі, знаєте, коли бачу таку і чую інформацію, коли говорять, що ні, обов'язково потрібно цвітоноси зрізати під нуль, і тоді орхідея з більшою силою квітне, тоді вона квітне набагато пишніше. Але, друзі, дивлячись на свої орхідеї, мені нічого не хочеться доводити, мені тільки хочеться показувати ось таку красу і говорити, що це зрізаний цвітонос після попереднього цвітіння. А ці цвітоноси не основні, а орхідея пробудила із сплячих бруньок. Тому, друзі, не потрібно, на мою думку, звертати увагу на негативні якісь або суперечливі коментарі чи слухати тих людей, які доводять свою власну думку, і їх думку не можна ніяк змінити. Краще тихенько спостерігати, милуватися своїми красунями, насолоджуватися своїми результатами. І ви знаєте, що ви все, що тільки могли, собі довели, тому що ваші орхідеї навіть із пробуджених бруньок можуть квітнути так само, як і вони квітнуть у моїх домашніх умовах. Тому ваші орхідеї – це ваш результат, і ви, в першу чергу, ви повинні ним насолоджуватися, милуватися і нікому нічого не доводити. Ось таке, друзі, сьогодні у мене вийшло відео. Нарешті я вам показала своїх неймовірних красунечок, хоча цвітіння тут не дуже багато, але все одно, хто любить ці дивовижні квіти, той зможе отримати насолоду не тільки від квітучих орхідей, але і від таких красивих, яскравих листочків в активному рості та корінчиків. Ну все, друзі, на цьому я з вами буду вже прощатися. Як завжди, хочу побажати вам тільки здорових орхідей, неймовірно красивого, пишного, яскравого від них вам цвітіння. І до нових зустрічей на моєму каналі. Попереду ще дуже багато цікавого та корисного. Обов'язково ще побачимось та почуємось. До зустрічі!